Mic check. Хоба нахуй, не чекали? А я вас вже другий день поспіль навчаю різним темам на тему тємок. Вадос Вінсер – науково-популярний канал, на який підписаний твій улюблений укро-ютубер. Мене дивиться сама еліта. Люди, які досягли небачених висот у жорстокому світі перегляду тіктоків русні. В мене є теорія на рахунок цього. Саме ці люди не їбане бидло, що готове споживати будь-яке лайно, що всуне їм в голову неймовірна Палпатіна. Так, коли я це кажу, я маю на увазі великі аніме-буби, а в речення це вкладаю саме той секс, про який ви і подумали. Ці віци, нюци, саме справжнє мистецтво. Не кожен зможе написати якусь хуйню в Google документах і накласти на це все, а потім ще й з гіфками, знайденими в тернеті, змонтувати. Вчіться, поки я ще жив. Повернення тепла на наші землі було передбачуваним, та сонце шпарить, наче сам сатана дає у рота мого свій пеніс. Я не гей, ні, ви не подумайте про майбутнє наших з вами дітей. Чат GPT розрісся в масі, і тепер ми смажимось в маслі і в мастилі валяються безхатьки. Перехід тут вставлю на монтажі в стилі аніме Бакемоногатарі. Я б з'їв чогось солодкого з чаєм, запивати не потрібно. Зараз би чогось нелегального вжив, типу пива чи води з-під крану, та батьки забороняють, у них наді мною контроль, бо мені насправді 8 цієї весни виповнюється. Весна прийшла непомітно. Чи ви хочете сказати, що ви її хоч раз IRL бачили? Саме не наслідки її плідної праці, важкої, як мій неймовірних розмірів пеніс, а реальну людину. І я ні. А я так, не впевнений, але можливо я її все-таки й бачив. Та нахуй, блядь, ти жаба, блядь. Ваша позиція на рахунок цієї теми слабка. Ви недоумки, якщо вважаєте, що це не є настільки ж важливою темою для обговорення, як те, що в мене на роботі сходинка відвалилася. Та що ви знаєте про мистецтво? Це коли ти працюєш над своїм витвором довгі сумарні 3... Блять, жаба їбана. Та що ви знаєте про мистецтво? Насправді <clears throat> це коли ти працюєш над своїм витвором довгі сумарні 3-4 години протягом кількох днів, там коли час є на цю поєботу. Після чого його постиш, щоб він зібрав 3 перегляди. Блять, насправді все не так і погано, тільки мінус в тому, що тепер потрібно самому музику в бекграунд відосів писати, що не є мінусом, просто сука нахуй. Якщо вам було б цікаво почути ці ж треки оком окремо, то ви зможете знайти їх на моєму SoundCloud. Також можете задонатити мені на SoundCloud Pro, щоб ці треки залишалися там перманентно. Посилання на це є в описі. Вибачте, хлопці, за настільки низький рівень гучності в попередньому відео. В подальшому буду орієнтуватися на візуальний індикатор гучності, щоб довбити ваші вуха нормально. Та що ми все про мене та й про мене? Ви самі як там? Ну, не соромтеся. Кажіть, я вас уважно слухаю. Ну все, досить вже цих пустих балачок. Прийшов час діяти. Долучайтеся в третю штурмову бригаду. <laughs> Drink beer, drive home drunk, kill someone well on the road. Sleep well. See you next time, guys.